Так, ну що, будемо зважувати картоплю. Зараз будемо. Ага, і що там? Ото так. Скільки, скільки, нічого собі, да ладно, такого бути не може. А це звичайна картоплинка, нормально буде. Да, непоганий врожай в цьому році. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Знову мова піде про картоплю. Цього року при вибиранні картоплі я з кожного сорту, або майже з кожного, де були такі великі бульби, такі великі гарні картоплини, які точно там більше 200 чи 300 грам, я брав і клав на ваги і подивитися, яка ж картоплина якого сорту буде мати найбільшу вагу. Це було цікаво, і я знімав при цьому відео. І всі відео зібрав в одне, і сьогодні вам їх покажу, подивитися, які великі бульби, якого сорту картоплі виростили в цьому році, якого сорту саме найбільша вага ми отримали, якого середні, якого менші. Так що сьогодні відео буде про це, про вагу картоплі. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі по завершенню, або ставте на паузу, коли дивитесь відео, і пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А тепер приємного перегляду. Отже, на зважування у нас Мінерва. Ось така, начебто, сама більша картоплинка. Опа, 295 грам. Ну, може й десь ще попадеться між ними трішки на пару грам важче, але це 294 грама. Так, а тепер зважимо Кіранда. Що вона каже, Кіранда? 257 мало. 273 краще. О, 339. Нормально, хороша картоплинка. Так, і що ми далі міряємо в польових умовах на сорт Волари? Взяли пару картоплин, подивимося, що воно покаже. Ось така картоплинка кругленька Волари, біленька. І що тут вона? 274 грами. Але у нас є ще одна, можливо, вона буде більше. Ось така гарненька, дивіться, гладенька. Дуже гарна на вигляд Волари. Красиво, мені подобається. 287 і це. Що, вони однакові картоплини? Ні, це 274.
Це 287. Отак, волари 287. Так, на наших вагах нулі, Белла Роза. Зараз подивимося, що в цьому році беремо першу картоплинку. Не дуже таку товарного вигляду, але все одно ще й з землею. 466. Гарний екземпляр, але, напевно, це ще не найбільший. Беремо що-то побільше. О, яка в руці не поміщається. 0 на вагах і 636. Ну і ще не менше така гарна. Опа. 725. Ще раз контрольний. 637. 723. Гарна картоплинка Беларуса в цьому році. І так, що ж у нас тут за картопля? Ага, роза. Що ж вона вродила в цьому році? А ну ж подивимося, давайте положимо картоплинку на оце 250 грам. Маленька, можливо, ця більше. 331 грам. Також маленька. О! Вітер, вітер, не лети. А роза. Не забуваємо, що у нас ароза. І ця 423 грами. Така непогана картоплинка. І так, тайфун. Тайфун. Зараз ми. Ой, видно, не видно. Тайфун, тайфун. О, тайфун. Зараз положимо картоплинки. Що тут у нас покаже? Одну. 290. Мало. 303. Мало. 359. Ну, це вже щось. Можна сказати. Хай вона трішки покручена, не така товарного вигляду. Але вона має якийсь певний результат. Так, ну що тут у нас? Аризона хоче позмагатися з другими сортами картоплі. Ну, давайте позмагаємося. Давайте ми так, хопа. 437. Та це щось слабувато. Давайте щось друге. А може оця картоплинка лучше буде. 587. Ну це вже щось, інший результат. Але Аризона каже, я хочу ще щось. Ой. Давайте отак поставимо на 0. І хопа. 751 грам. Ну це вже щось. Це вже заявочка. Це вже непоганий такий результат.
Так, Ольвія Рекорд. Ну, давайте зважимо, що вийде. Так, картоплинка 559. Малувата. Забраковуємо. Наступна 615. Ну, це щось краще. Забраковуємо. Наступна 635. Вся одна в один. Наступна 665. Ну, оце щось нормальне. Єсть. Непогана. Ольвія Рекорд. І вся така. Яку не візьмеш на ваги, уся така. Отже, гопак. Ну, невеликий претендент, я думаю, на все. 341. Маловато, звичайно. 404 також маловато. 420. Ну, так собі. Нормальний сорт. Анатан. Чи буде він конкурентний? Зараз ми побачимо. Ну, 343. Щось не дуже. І ще одна така була картоплинка. 487. Ну, це вже щось покраще. Але все одно не гіганти. Так, і що у нас тут новинка сезону? Барселона. Що ми подивимося, ложимо картоплинку. 376. Маловато. Може, друга більша буде. 415. Ну, це вже щось краще. І тут о, 501. Гарні такі картоплинки Барселона. Півкілограмова. Добрий врожай нового сорта картоплі. Так, а що ж нам покаже хто? Правильно, житниця. Житниця. Відібрали картоплинки, зараз будемо уважити. Житниця 335. Фігня, маловато. Що тут ще? 513. О, вже набагато краще, півкілограмова картоплинка. А тут що? Ну, 612. Ну, гарні екземплярчики. Потенціал є дуже гарний, але не завжди хоче родити. Щось їй заважає. Ось така добротна картопля. От таке було відео. Якщо бачимо, гарні такі лідери є, трійку, більше 600 грам, і житниця 612 грам, і біла роза 723 грами, ну і, звичайно ж, переможниця Аризона 751 грам. Отакі величенькі картоплинки виросли. Звичайно, викопати і зважити таку картоплину і показати людям — це радість. Але я знову ж таки скажу свою думку, що я придержуюсь того, що краще, коли такі вага картоплі від 150-200 грам, це така найкращий товарний вигляд. Ну добре, може там до 250. Ну а така велика тільки більше для краси. Але все ж таки, що маємо, те маємо. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки під відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.